Поки я оглядаю свою пацієнтку, хотів би поділитися думками вслух. От вона каже, у мене є там знімки 2017 року і там 2023 року. І що там, динаміка, щось змінилось чи не змінилось? Всі люди так і от приносять. І, доктор, а от подивіться, в мене отам було і отут було. Якась динаміка змінилась чи не змінилась? А я кажу, ви сфотографуйте себе, обличчя, фотографії подивіться. Там в 2017 році і от зараз. Ви змінитесь візуально зовні чи не змінитесь? Змінитесь. Там зморшок додасться, або посмішка зміниться, або погляд зміниться. Багато чого змінюється в людині візуально. Правда? Правда. А от тепер подумаємо, всередині ми міняємося з вами чи не міняємося? Міняємось, звісно. І якщо ми бачимо там протрузія чи грижа стала більша, артроз з першої стадії перейшов на другу. Що це? Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ви свій спосіб життя не міняєте. Нічого ж не міняється, да? Чи може ви в спортзал записалися? Чи може ви стали менше їсти, більше рухатися стали? Чи може щось змінилось в вашій професії? Ні. Нічого не міняється. Тоді чого ви очікуєте? Людина старіє. Остеохондроз, грижа, стенози хребта. Кажуть, у мене вже там воно все зжалось і майже нічого не видно. Майже іннервації немає в ногах, у мене там мурашки бігають, кровопостачання порушене, чи ще щось, чи ще щось, і мене обов'язково треба прооперувати. Люди, та включіть ви голову і здоровий глузд. Це в першу чергу, що треба зробити. Тому що ми змінюємося в першу чергу всередині, а ззовні це вже прояви того, що в нас є всередині. Якщо ми з вами з часом стаємо більш черстві, жорсткі, заздримо іншим, то в нас і зовнішність змінюється, ми стаємо більш такі злі, сковані. Навпаки потрібно радіти цьому життю, не дивлячись ні на що. Правда?
Так.
Да. Тільки так. Якщо мене запитають, дать характеристику здоровій людині. От я візьму там вік 80 років. Ви не повірите, люди 80 років, які соціально активні, які там викладачі в університетах чи ще, та ти ніколи не даси їм такий вік. Вони настільки такі живчики і бодрі, і все, а є 40 років приходить. Ех, і все не так, і все не то. Ех, суєта суєт і томлення духа. <laughs> Вибачте за мою емоційність, але так воно і є. Дать характеристику здоровій людині, то ця людина буде весела, щаслива, усміхнена, життєрадісна і до свого ближнього теж вона буде ставитися відповідно. А людина зла, скупа і на емоції, і так взагалі, вона й буде хворою людиною. Тому, не дивлячись ні на що, старайтесь зберігати в собі людяність і виконувати фізичні вправи. Тільки так ми зможемо допомогти собі і оточуючим. Дякую, що мене дивитесь, бережіть себе.